Вітаю вас, шановні підписники, гості канала. На связі астролог і таролог МаріСонце. І сьогодні буде таро-прогноз, що чекає Україну до кінця весни поточного 2023 року. Дивитися я буду на колоді Древнє Марсельське Таро. Колода вже перемішана. Отже, зараз будемо розпочинати. Перш ніж ми почнемо, я звертаюся до вас з проханням. Будь ласка, підтримуйте мій канал, якщо вам цікаві мої відео, якщо вам цікаво те, що я роблю, і ви хочете, щоб мій канал продовжував, щоб на моєму каналі продовжували виходити нові відео, будь ласка, підпишіться на канал, якщо вам подобаються мої відео, ставте лайки, підтримуйте, будь ласка, тому що іде такі дії з боку, ви самі знаєте, кого, що вони роблять, а вони спеціально збивають рейтинг каналу, вони підписуються на канал, а коли виходить нове відео, вони зразу відписуються, і це, відповідно, знижує рейтинг каналу для YouTube. Тому, будь ласка, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайки, ну, якщо вам, звичайно, подобається. Ваша підтримка, ваші лайки, підписки показують мені, що вам цікаво те, що я роблю, і в мене виникає тоді бажання знімати нові відео. Ну, отже, що ж, давайте дивитися тепер. Давайте дивитися, що очікує основні події для України до кінця весни. Так, я бачу, більше карти показують нам, більше говорять про психологічний стан. От те, що карти розказали, зараз ми ще подивимось. Давайте навіть, мабуть, більше витягну. Поки що щоб краще розуміти, що відбувається.
Угу. Так, значить, бачу, знову ж таки, як я сказала, карти дуже багато говорять про більше про психологічний стан, ніж, хоча є, ну, я бачу, що продовження військових подій, я це бачу поки що. І я бачу, що будуть, скажімо так, будуть знаходити зрадників. Будуть, ну, якщо ви слідкуєте за новинами, наприклад, читаєте той же канал СБУ, то вони там дуже багато СБУ працює і, скажімо так, ця ситуація буде продовжуватися, тому що є зрадники.
І їх будуть продовжувати знаходити. І тут це дуже важливий момент, тому що це заважає Україні, заважають дуже сильно от ці різноманітні зрадники, які пролізли фактично в усі структури, і дехто з них продовжує зраджувати, вони там тихо сидять, думають, що їх не знайдуть, їх будуть знаходити. Їх будуть знаходити, цих осіб. І є ще такий момент, дуже я бачу, що я бачу військовий союз, якийсь військовий союз, який створить Україна з іншою державою, або створить, або вступить такий дружній союз. А до кінця весни ми дивимося. Бачу іще дуже радісна подія, приємна подія пов'язана з допомогою. Буде продовжуватися допомога, якась дуже суттєва. Дуже якась неприємна подія вийде назовні, якийсь обман, пов'язаний з якоюсь релігійною особою, або якась релігійна особа щось дуже, ну, якийсь такий вчинок негарний, якийсь обман, або щось таке негарне для України. Хтось з людей, пов'язаних з релігією, я бачу. От такі от обман, зрада, таке дуже недобре. Таке щось з релігії пов'язане. Знову ж таки, я розумію, звичайно, чого всі чекають. Я не бачу, наприклад, збільшення інтенсивності бойових дій. Я думаю, що більше схоже, що ці бойові події, вони будуть більш сконцентрованими, от, і більш такими точковими. Будуть концентруватися більше в конкретних областях України, а можливо навіть в конкретних містах. От, ось таку бачу ситуацію. І стосовно, ну, власне, є, знову ж таки, як я вже казала, карти багато за психологічний стан кажуть, ну, бачу, звичайно, стан такого очікування і такий трошки ностальгічний стан в цілому такий в українців, такий, знаєте, скучила за миром, звичайно, але, ну, поки що я не бачу, що до кінця весни тут нам є шанси там чогось чекати, того, чого ми всі чекаємо, ну, поки що ні. Поки що бачу, що Україна буде продовжувати оборонятися. І, ну, власне, я сказала вже особливість. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.